Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами хочу показати вам садові рослини, які гарно і не дуже гарнесенько перенесли нічні заморозки, які в нас відбулися восьмого числа по одинадцяте в квітні місяці двадцять п'ятого року. І зараз ви бачите, як квіточки цього ірису дуже низького прибиті морозом. Звісно, вони пройшли повз деяких все ж таки пуп'янків на цьому кущику. Морози були такі, знаєте, мабуть, полосами, ну, як зазвичай. Цей, наприклад, бачите, ось нічогенько стоїть, а деякі все ж таки пошкоджені. Зараз ви бачите, який у нас був сніг. Якщо щось робите, відволікайтесь. Ось цей, наприклад, гіацинт із назвою Blue Sapphire, я його прикривала горщиками, він нічогенько, дуже і дуже показав свій потенціал, але я намагалася його все ж таки вкривати. Ромашечка непогано перенесла. А ось, наприклад, очіток седум із серії, якщо не помиляюсь, це є сорт Атлантіс, бачите, трохи все ж таки його зачепила. І це з тієї серії, коли не всі рослини гарнесенько переносять ці нічні заморозки. Але будемо сьогодні вам показувати, та я хочу розказати про ехінацею. Ось так вона в мене тут поруч зростає з цими квіточками. Зараз ви також бачите, як я вам показую примулку, яка під снігом дуже крутезно показала свої справжні квіти і не дивлячись на ці морози. А ехінацея, дівчат, хлопці, це є сорт, який я вам пізніше покажу. Подивіться, як він в мене гарнесенько також переніс цей сніг і ці морози. Непогано, на мій погляд. Наприклад, сусідку, яка зростає з нею поруч, це є сорт Мініола із сортосерії Sunshakers. Я його намагалася, цей сорт, прикрити, бо дуже хвилювалася, мені хотілося його зберегти. Але я вам так хочу сказати, це взагалом можна було не робити, тому що ці два сорти просто крутезно його перенесли. Подивіться, як у мене вже виглядає ехінацея. В мене зростає чотири її кущика. Я вам хочу сказати, що вона, я рахую, буде квітувати дуже і дуже ранесенько. Отут був ще один саме цього сорту, і я його викопала, бо він у мене зберігався на дорощування саме для дівчинки по броні. Я викопала навесні дуже-дуже ранесенько і саме сюди посадила ось ці, як ви бачите, нарциси для того, щоб Трошечки тут в ранній час весни було все ж таки зелено. Бо інші рослинки ще, наприклад, бачите, трояндочка, ну, ось цей так виглядає нарцисик, вони, дівчат, хлопці, ще намагаються тільки-тільки деякі виходити з землі. Наприклад, якщо придивитися на відео, яке я вам показую, то можна бачити, що рослинки дуже і дуже гарнесенько, особливо ехінацея, ось подивіться, також цей сорт, його не прикривала і він нічогенько стоїть. Буде, звісно, він квітувати пізніше, але ми з вами будемо роздивлятися все це. У нас з вами буде дуже і дуже цікавий цього року формат відеороликів. Я буду намагатися все вам показувати, розказувати вчасно, дуже буду старатися. І якщо ви хочете все ж таки трішечки більше знати про ці рослини, я маю на увазі ехінацею, примулку, обов'язково доєднуйтесь до мого каналу, до моїх груп та разом давайте ми за ними будемо спостерігати і мати змогу роздивлятися ці неймовірно крутезні квіти. Ось так зветься цей сорт. Я вам зараз його показую, а також показую, як він виглядає у світлині, саме в квітучому вигляді. В моєму садочку він не квітував. Я взяла цю світлинку саме у розплідника. Тепер ми можемо разом з вами дивитися та спостерігати за його барвами саме влітку дві тисячі двадцять п'ятого року у нас в Україні. Тому що його дуже і дуже мало мають садівники саме цей сорт, бо його бистренько розкупають ще на початку завозу в Україну. Але, друзі, давайте все по порядочку і у подальшому. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока!